Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися Орлянське, Запорізька область. Коли настане деокупація, коли деокупують Орлянське? Скажіть нам, будь ласка, вищі сили. Коли нарешті деокупують Орлянське, звільнять від рашистів. Так, тут буде суд вийшов, і люди дуже чекають, щоб їх звільнили. Є перешкода. Зима ще це дуже важкий стан. Отут важкий стан. Скажіть нам, будь ласка, Орлянськ. Ой, багато агресії дуже е, до жінок. У жінок або руйнують їхні мрії, руйнується їхнє життя, або забирають чоловіків, і таким чином руйнується рід, родина. Така агресія. Вийшла карта двійка мечів, закрита дорога, з приводу чого відтягується час, затягнувся час. Мало бути набагато швидше, деокупація мала відбутися. Тут і зброя, і військові, і всі е, готувалися до цього. Тільки <clears throat> сила, жіноча сила, дуже потужні жінки, вони берегині оцих домівок, їхня любов, енергія, прийде мир. Всі ваші молитви, всі прохання, це все здійсниться. Дуже потужні жінки. Отут вони е, мріють про мир, щоб закінчились військові дії, щоб припинився окупація, ця закінчилася і відбудеться суд. Буде суд. Так, скажіть нам, будь ласка. Ну, Деокупація буде. Можливо, що затягнення, затягнеться в часі, це вже, напевно, буде як відлига пройде, вже буде квіти, трава, зелень. Але те, що так, там залишиться такий депресивна, дуже багато чого буде зламано, зруйновано, понівечено і відходять, звідти вийдуть окупанти. І відродження, так, буде деокупація, буде відродження, відновлення, нове життя, і те, що було понівечено, воно все відновиться. Буде дуже ще гарніше, ніж було. Скажіть нам, будь ласка, чи буде завдано руйнування, чи будуть вбиті цивільні люди, зруйновані будинки саме в Орлянську, скажіть нам, при деокупації? Ні, не будуть. То саме етап от звільнення від рашистів вас, як вони просто звільнять це місто, воно буде полишене, окупанти вийдуть із Орлянського, і у вас, і ви будете дивитися, як, коли ж зайдуть Украї... ну, українські збройні сили до вас. Причому ви їх будете очікувати, і вже будуть звістки, коли саме вони до вас надійдуть. Але без руйнувань і, ну, і руйнування, отака деокупація. Рашисти вийдуть, а українські збройні сили до вас прийдуть. І прийдуть вони. Так, є така річ, що пограбоване буде, багато чого буде пограбоване в Орлянську, в жінок, і з, з фінансами до вас зайдуть із фінансами Збройні сили України, от українські гроші отак прийдуть до людей.
Закінчиться мир. Більше війна до вас не прийде. Скажіть, я прошу вищі сили, яке саме число звільнення Орлянського, Запорізька область, деокупація? Це вісімнадцяте число, але з вісімнадцятого по перше. Так, з першого, дивіться, вісімнадцятого звільнять. Це буде таємна операція якась. Ніхто не буде знати, що вас звільняють. От воно що. Щось таємне буде відбуватися, якісь маніпуляції. Першого числа вже буде точний мир, і у вас е, військові або будуть працювати в полях, будуть, е, я так розумію, ці межі е, розміновувати, напевно, будуть цю територію саме, щоб нарешті ви, вивести оці, або там готували оборону. Ну, коротше, ворог залишив вам на згадку якусь небезпеку, цю агресію, і буде дивитися, чи будуть вибухи, чи не будуть вибухи. Багато чого наробив. Така інформація йде, що там болота понараб... ну, така небезпека зроблена. І це все буде до першого числа, і вже першого числа у вас буде мир. Дякую за увагу. Ой, вибачте, хочу забрати весь негатив, допомогти зняти всю агресію ворожу, заперечую, пришвидшити якнайшвидше. Більше ворог не може наживитися на е, стражданнях українців. Заперечую весь негатив, руйнувати, забирати людей не може. Заперечую, тікає ворог із Орлянська, лякається. Заперечую повністю весь негатив. Заперечую. Грівся у будинках. Заперечую. Все, що зроблено, зруйновано. Заперечую, повертаю ворогові весь біль, депресію і страждання, що людям завдано. В Орлянську вертається ворогові назад. По Верховному суду буде так. Заперечую повністю всі свої міни, всі е, е, Зброю, всю небезпеку ворог забирає собі назад з Орлянська. Якнайшвидше настає звільнення міст та Орлянське від ворога. Так, буде деокуповане, зміниться ситуація. Це буде таємна операція. Таке тиха деокупація без втрат для цивільних. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю надати всю необхідну зброю, допомогу, фінансування, забезпечення, перекриваю, для Збройних сил України, для якнайшвидшого звільнення від рашистів Орлянського в Запорізькій області. Відкриваю дороги на звільнення Орлянське, де буде вільне від окупації якнайшвидше. Прийде фінансування, забезпечення, відновлення мирного життя. Перекриваю. Так, ворог тікає, буде звільняти місто. Де прийде вся необхідна допомога кожному, хто потребує в Орлянське, надходить все необхідне. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги на деокупацію Орлянське від рашистів, від російської армії. Да будуть повернуті всі люди, кого забрали із Орлянське, до домівок, до своїх повернуться всі, абсолютно. Більше не буде завдано шкоди людям, і ворог не зможе наживитися на стражданнях, на, не зможе мародерствувати і забирати кошти в людей. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили, поверніть по Верховному суду ворогові, рашистам всі злочини, що зчинили в Орлянському, їм назад і повернуться. Буде так, буде так, буде так. Прошу допоможіть звільнити Орлянське від рашистів. Без втрат для цивільних, без втрат для населення. Да буде все сказане здійснене. Так що так. Такі е, з вісімнадцятого почнеться, по-перше. Ну, тут багато таємної роботи. Ви, мабуть, і не будете думати, що вас деокупують, воно буде так відбуватися, і ворог просто виходити, почне виходити. Дякую за увагу.